Вас вітає кіномузей "Пам'ять" Одеського ліцею №56 Одеської міської ради. Сьогодні ми вам презентуємо наш музейний проект пошуковий "Герої рідного краю". Але для початку пропоную вас познайомитись з нашим кіномузеєм. Насправді кіномузей має доволі велику історію, більше 30 років. Ще в 1986 році він був заснований ветеранами Другої світової війни та за сприянням адміністрації та учнів школи. А в 90-х роках з отриманням незалежності музей здобув нові сенси і отримав нове приміщення. А в 2010 році, 10 квітня, урочисто був відкритий оновлений музей, кіномузей і зареєстрований Одеською обласною державною адміністрацією кіномузей "Пам'ять" Одеської ЗОШ №56. Ну а відкривав тоді урочисто мер Одеси Едуард Гурвіц. А починаючи з російсько-української війни, кіномузей "Пам'ять" постійно оновлює змісти і отримує додаткові експозиції для створення нових презентацій і нових екскурсій, які присвячені героїчній боротьбі українського народу. Метою нашого проекту є в першу чергу це формування сталих знань про героїчну боротьбу українського народу за утвердження та збереження суверенітету власної держави і ідеалів національної гідності, свободи, народної єдності, а також гідного вшанування пам'яті полеглих героїв. Друге – виховати патріота України та гідного мешканця міста, готового самовіддано розбудовувати країну як суверенну, демократичну, правову і соціальну державу, виявляти національну гідність, знати і цивілізаційно відстоювати свої громадянські права та виконувати обов'язки, розвивати в здобувачів освіти вміння аналізувати документи, збирати інформацію через пошукові мережі та інтерв'ювання, майстерність публічного виступу та презентації результатів своєї праці.
Місією нашого проєкту є зберігати пам'ять про загиблих героїв Одеси та прищеплювати молоді почуття патріотизму. Візією проєкту є створити музейний проєкт, який стане центром освіти та пам'яті про загиблих героїв Одеси. Цінностями проєкту є: перше – пам'ять. Проєкт прагне зберігати пам'ять про загиблих героїв Одеси. Друге – патріотизм. Прищепити молоді почуття патріотизму. Третє – громадянська відповідальність. Виховати в молоді громадянську відповідальність.
Завданнями проекту є, по-перше, це збір та обробка інформації про захисників України, які загинули під час російсько-української війни. По-друге, оновлення вже наявних експозицій музею та створення нових, присвячених героям України одеситам. По-третє, це створення популяризаторського проекту «Марафон історії. Герої рідного краю» та розповсюдження його мережею інтернет. По-четверте, це формування особистості учнів як громадян-патріотів, виховання розуміння героїчного та трагічного сьогодення як ідеалу самопожертви задля інших людей та батьківщини. І по-п'яте, це виховання моральної відповідальності за все, що робиться на рідній землі, палке прагнення боротися за розквіт, велич і могутність батьківщини. Актуальність проекту. Одним із показників духовно-морального розвитку особистості є ставлення до своєї країни, а також гідного ставлення до людей, які населяють нашу країну та місто, і віддають своє життя за майбутнє батьківщини. В умовах агресії Росії проти незалежної та самостійної держави України актуалізувалось питання вшанування героїв, які віддали своє життя за здоров'я та здоров'я за незалежність та територіальну цілісність батьківщини. Складовими вшанування героїв в нашому закладі є в першу чергу пам'ять про загиблих героїв і про сучасних захисників, популяризація їх життєвого шляху, меморіалізація їх подвигу в експозиціях музею та прищеплення патріотизму серед молоді завдяки зустрічам.
План реалізації нашого проєкту. План реалізовується на постійній основі протягом навчального року. Перший етап підготовчий та дослідницький у вересні 2023 року. Робоча група обирає персоналії та досліджує життєвий шлях героїв. Другий етап – підготовка відеоконтенту. Останній тиждень вересня 2023 року. Результати дослідження учні презентують у вигляді короткого відеоролику. Третій. Популяризація проєкту з 1 по 14 жовтня 2023 року. До Дня захисників і захисниць України за допомогою платформи YouTube презентація перших 7 серій марафону. Четвертий етап – дослідницький. З жовтня по листопад 2023 року. Подальший збір інформації про захисників України. П'ятий етап – підготовка експозиції. До 6 грудня 2023 року відкривається постійно діюча експозиція. Шостий етап – дослідження історій у листопаді 2023 року. Дослідження історій нових героїв та підготовка відеороликів. Сьомий етап – Популяризація проєкту. З 2 по 10 грудня 2023 року. До Дня Збройних сил України за допомогою платформи YouTube презентація нових 7 серій марафону. Восьмий етап – дослідницький. З грудня по січень 2023 року. Підготовка нових історій захисників з Одеси, які перебували на фронті з 2014 року. Дев'ятий етап – популяризація проєкту. З 10 по 20 січня 2023 року. До Дня вшанування захисників ДАП, публікація історій. Десятий етап – підготовка екскурсії. До 24 лютого 2024 року підготовка тематичної екскурсії «Слава героям».
Напрями роботи кіномузею в рамках реалізації проекту. А саме, реконструкція музейного простору, популяризація проекту «Герої нашого краю» через YouTube, щоденне вшанування пам'яті героїв о 9 годині, проведення уроків мужності на тему «Слава Україні! Героям слава», проведення меморіальних заходів та онлайн-вікторин, проведення виховних бесід та інших позаурочних заходів та робота дослідницької та лекторської груп. Ближче давайте познайомимось з цими напрямками і почнемо з проведення уроків мужності. Уроки мужності на основі дослідницького матеріалу, який підготували дослідницька група, проводяться на постійній основі в різноманітній формі. А саме, це зустрічі з військовими. У нас були зустрічі з головою Південного відділу Українського інституту національної пам'яті, з матросом морської піхоти та багато інших. Це і урок реквієм Герої нашої землі, урок дискусії, що таке героїзм, та урок зустріч, боятися не можна з військовими, урок пам'яті слава загиблим героям, який проходить до Дня захисників та захисниць України, День Небесної Сотні, День Збройних сил України та інше. Перегляд кінофільмів відповідної тематики також відбувається на постійній основі. Меморіальні заходи – це заходи, які проходять з метою вшанування пам'яті загиблих героїв. Їхня мета завжди одна – це зберегти пам'ять про героїв і їхні подвиги, а також допомогти тим героям, які зараз знаходяться на фронті. Ці заходи у нас проходять у формі акція пам'яті «Сонях пам'яті» до Дня пам'яті загиблих захисників України 29 серпня. Це і всеукраїнська хвилина мовчання, яка відбувається щодня. Це і створення листів та малюнків, онлайн-вікторини, концерти реквієм, тематичні кінопокази та тематичні тимчасові виставки.
А також, починаючи з 2014 року, з початку російсько-української війни, кіномузей "Пам'ять" проводить постійну реконструкцію, тому що наш кіномузей оновлюється і отримує експонати російсько-української війни. Для прикладу, ви зараз бачите перед собою і уламок шахеду, який атакував Одесу в жовтні 2023 року, і прапори, підписані різними військовими формуваннями, і символічне дерево пам'яті, яке теж було підготовлено учнями закладу. Ну, на сьогоднішній момент існує тимчасова експозиція, присвячена героям нашого краю. Лекторська група завжди є надійним помічником вчительського колективу у проведенні різноманітних заходів, а також це основний склад екскурсоводів музею, які популяризують кіномузей також серед громадськості. Саме лекторська група записує та презентує відеоісторії герої рідного краю. Лекторська група у нас складається з учнів 10 А та 10 Б класу. Постійно вона поповнюється, оновлюється і залучаються нові, нові учні закладу. Дослідницька група. Діяльність дослідницької групи полягає у систематичній та постійній роботі учнів над дослідженням, а саме збором та обробкою інформації, життєвого шляху героїв-одеситів, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також саме вони займаються підготовкою матеріалу для заходів та відеороликів. Дослідницька група складається з учнів 9-11 класів.
Проміжні результати нашого проєкту на сьогоднішній день. Відеомарафон під назвою "Герої нашого краю". До Дня захисників та захисниць України зусиллями дослідницької та лекторської групи було підготовлено 7 серій історій героїв, а саме про командира Віталія Гуляєва, солдата Олексія Задорожного, захисника Маріуполя Віталія Блашка та Євгена Танцюри, Владислава Булавкіна, Дениса Максишка та Артура Савельєва. А зараз пропонуємо вам переглянути дві серії з нашого марафону. Вітаємо! Наш шкільний кіномузей "Пам'ять" зараз знаходиться на реконструкції, але робота нашого гуртка не припиняється. До Дня захисників і захисниць України ми вам презентуємо декілька серій з циклу "Герої рідного краю", де в кожному окремому відео ми вам розповімо про загиблих захисників України, які родом з Одеси. І наша перша серія присвячена легендарному командиру 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу Віталія Гуляєва.
Командир 28-ї бригади полковник Віталій Гуляєв загинув 23 липня 2022 року під час ворожого ракетного обстрілу на Миколаївщині. Йому було 44 роки. Захисник народився у місті Шостка на Сумщині. Кадровий офіцер був на війні з 2014 року, тоді ж очолив 13-й батальйон тероборони Чернігівщини, який став окремим мотопіхотним батальйоном. Наступного року цей батальйон приєднався до складу 58-ї окремої мотопіхотної бригади. У 2021 році офіцер став командиром 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. З лютого 2022 року, з початком повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну, Віталій Гуляєв на чолі 28-ї окремої механізованої бригади перебував на передовій, зупиняючи просування російських військ на півдні України. Загинув офіцер 23 липня 2022 року на околиці міста Миколаїв в результаті ракетного обстрілу командирного пункту. Загинув командир 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу полковник Віталій Гуляєв. Ми познайомились в 2021 році на вшануванні учасників другого зимового походу армії УНР в Базарі. Пан Гуляєв був єдиним командиром частини та військовим такого рівня, який радо приїхав на меморіальний захід УНПУ та виголосив чудову промову з щирим пієтетом до армії УНР. Блискучий офіцер із сучасним складом мислення, простий і людяний в спілкуванні, професіонал, який жив бажанням убивати окупанта, наступати за кожної можливості і звільняти Україну до останнього метра, що й вдало зробив з 28-ю бригадою, написав Роман Кулик. Рішучий, відданий своїй справі, він любив Україну всім серцем і захищав з самого початку війни Росії проти України з 2014 року. Знаю, що для воїна честь загинути, захищаючи рідну землю. Але я знав його особисто. Востаннє ми бачились на початку липня. Гордість, що знав героя, біль від такої важкої втрати і лють до нелюдів, які кожного дня нищать наших кращих з кращих, нашу землю, написав Святослав Вакарчук. Прощалися з командиром на Одещині. На церемоніал в Одеській військовій академії зібрались сотні людей, серед яких був п'ятий президент України Петро Порошенко, який особисто знав загиблого офіцера. Полковник Гуляєв посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Пан полковник був хоробрим воїном, щирим другом та надзвичайно відкритою та життєрадісною людиною. Сучасний та прогресивний, він постійно вдосконалював свої навички та освіту, в спілкуванні був щирий з усіма. Під командуванням Віталія Гуляєва 28-ма окрема механізована бригада зіграла величезну роль в обороні Одеси та Одеської області. У перші місяці повномасштабного вторгнення стала кращою серед бригад оперативного командування «Південь».
Слава українським героям! Вічна пам'ять!
Третя частина нашого марафону "Герої рідного краю" представить історію головного сержанта полку «Азов» Євгена Танцюри. 29 березня 2022 року під час виконання бойового завдання в Маріуполі на Донеччині загинув головний сержант полку «Азов» 46-річний Євген Танцюра. Євген – внучатий племянник фольклориста й етнографа Гната Танцюри. Народився в місті Гайсин на Вінниччині. Здобув економічну освіту в Одеській національній академії зв'язку ім'я Олександра Попова. Працював у торгівлі. Був одним із організаторів Одеського Євромайдану. З 2014 року з однодумцями збирав кошти на потреби бійців у зоні АТО. Через погане здоров'я Євгена не мобілізували до війська, але він лікувався та цікавився військовою справою. 2020 року став добровольцем-резервістом у полку «Азов». А протягом 2021 року пройшов курс військової підготовки. З початком повномасштабної війни став на захист Маріуполя. Загинув під час авіанальоту російських окупантів. Женя брав участь у кожній акції в Одесі, біля Дюка, мерії, обласних адміністрацій, прокуратури, російського консульства, в літньому театрі, розповідає приятель Олег Михайлик. Ми познайомились 8 років тому. На акціях стояли поруч до кінця. Женя дійшов до свого життєвого кінця в багатьох українських героїв «Азов». 17 квітня президент Володимир Зеленський посмертно наградив Євгена Танцюру орденом «За мужність» третьої степені. На його честь перейменували вулицю рідного Гайсина. У Євгена Танцюра залишилася дружина і син. Герої живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України. Не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків, цвіте розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в зимнім поклоні схилиться калина. Вічна пам'ять героям! Слава героям!
А також тимчасові експозиції. На сьогоднішній день дослідницька група розробила та презентувала тимчасові експозиції під назвою «Україна Іредента. Окупація Криму та агресія на сході України» та «Слава військово-морським силам Збройних сил України», які висвітлюють події російсько-української війни та мають експонати з передовою, в тому числі підписані прапори України від 35-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу та 23-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Експозицію плануємо зробити постійною та відкрити до 6 грудня 2023 року.
І останнє це урок пам'яті героя рідного краю Одеса, фрагмент якого пропонуємо вам переглянути зараз.
Сьогодні твориться історія. Історія, учасниками якої є ми самі. І від кожного нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою, чи буде під владою Росії. Сьогоднішні події в Україні не дають спати кожному свідомому українцю. І історії Віталія Гуляєва, Святослава Алексапольського та Едуарда Ращука показує, наскільки вони були видатними українськими воїнами, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Обидва вони, перші обидва були мужніми і відважними командирами, які завжди були готові допомагати і прийти на допомогу своїм побратимам. А Едуард Ращук, як свідомий солдат, але найстарший за віком, готовий завжди був допомагати. Віталій Гуляєв був досвідченим військовим, який мав понад 20 років служби в армії. Він був командиром батальйону, і під його керівництвом бригада відбила численні атаки російських військ на півдні України. Святослав Алексапольський був молодшим командиром, який мав лише 32 роки на момент своєї загибелі. Він був командиром взводу, і під його керівництвом взвод відбив численні атаки російських військ на Донбасі. Обидва вони були нагороджені орденом Богдана Хмельницького другого ступеня. В свою чергу Едуард Ращук прожив повне життя і не повинен був іти до війська, але пішов і теж віддав своє найцінніше. Дорогі учні, ми сьогодні дізналися про життя та подвиги трьох героїв російсько-української війни. Віталій Гуляєв, Святослав Алексапольський та Едуард Ращук віддали своє життя за свободу і незалежність. Ми ніколи не повинні забути їх та їхню самовідданість. Ми живемо зараз в непростий час. Росія веде проти України жорстоку війну. Але ми віримо, що Україна обов'язково переможе. І тоді пам'ять про наших героїв буде жити вічно. Зараз я хочу запропонувати вам декілька способів вшанувати пам'ять загиблих героїв. Ви можете волонтерити на користь України, зробити благодійний внесок на допомогу українським військовим та мирним жителям, поширювати інформацію про війну в Україні, або посадити дерево чи встановити невеличкий пам'ятник на честь загиблих героїв. Нехай їхній подвиг надихне нас на боротьбу за свободу та незалежність України. Слава українським героям!
Ось такий ось наш проект кіномузею "Пам'ять" Одеського ліцею №56. Дякуємо за увагу і пропонуємо вам контакти для зв'язку керівника музею Костянтина Голобородова, а також голови учнівського самоврядування музею Софії Резнікової. А за QR-кодом ви можете пройти за посиланням на сайт ліцею. До зустрічі в нашому ліцеї!